Немає укриттів – не можна працювати та приймати дітей. Усього 2 із 12 закладів оздоровлення і відпочинку на Буковині зможуть цьогоріч функціонувати. Людмила – працівниця оздоровчого комплексу. Тут, каже, уже готуються приймати дітлахів. За малечею дуже скучили, бо в умовах воєнного стану працювати було зась.
Конкурси спортивні, ну, водні, і вічно вони в русі. Тут немає коли їм скучати. Тут дуже тихо, спокійно. У нас тут природа велика, недалеко є річка, ми тут розкладаємо басейн, є у нас функціонує, батути ми ставимо.
Готують не тільки розважальну програму, а й обов'язкове. Нині це укриття. Його розчищають, латають і обладнують.
Тут будуть у нас лавочки, стільчики, і постараємось поставити ліжка попри тако низу, і поставимо на них матраси, щоб дітки, якщо треба було, щоб дітки могли прилягти.
Цей комплекс одночасно може приймати 244 дитини. Усі вони у цьому укритті не помістяться, тому за домовленістю із місцевою громадою упорядковують ще один сховок – поруч, у будинку культури. І це один з усього двох літніх таборів Чернівецької області, які є у державному реєстрі та пройшли перевірку комісії. Ще два оздоровчо-відпочинкових центри також готуються до нового сезону. Ось у цьому таборі на околицях Чернівців споруджують сховище на випадок тривоги.
Приміщення з залізобетонним покриттям і ще приміщення. По кругу ми тут будемо облаштовувати двохярусні ліжечка і лавочки для сидіння. Щоб було чим зайняти в приміщенні, ми поставимо тут відеопроектор.
Михайло Синичак зауважує, буковинські літні табори не працювали у попередні роки через пандемію ковіду та війну. Відновити свою роботу багатьом тепер зовсім непросто. Та й відповідальність у воєнний час зросла. 2 роки тому на Буковині за літо оздоровлювалися до 5 тисяч дітей. 1800 із них – це пільговики. А зараз їхня кількість подвоїлася, бо ще є внутрішньо переміщені особи, для яких створили спеціальну програму, зареєструватися до якої можна через застосунок «Дія». Генрієта Беух, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.